Росіяни продовжують тиснути на фронті. За минулу добу відбулося сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Найгарячішою точкою залишається Покровський напрямок. Там ворог здійснив шістдесят сім штурмів. На північно-слобожанському, Куп'янському, Лиманському та інших напрямках українські підрозділи зупиняють спроби прориву окупантів. Проаналізуємо ситуацію на лінії фронту з гостем нашої студії Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил Т Р О Збройних сил України. Пане Олександре, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли.
Вітаю.
Пане Олександре, ворог тисне, але і наші бійці відбивають територію. Власне, що зараз відбувається на Сумщині. Кілька днів тому звільнили, пройшли наші кілометр вперед. До цього, здається, до трьох кілометрів пройшли. Що там зараз відбувається?
Ну, ви знаєте, що ситуація змінилася, тому що ще кілька місяців тому вона була більш загрозлива та ризикована для нас, оскільки була велика концентрація сил противника, понад п'ятдесят тисяч. Ворог сконцентрував на цьому напрямку. Ну і, відповідно, мета стояла прориватися. Тоді пам'ятаєте, що ворог зумів, зумів зайти безпосередньо в Суджу і далі рухатися з території Курщини безпосередньо на територію Сумщини. Мету, яку ставив, очевидно, це прориватися вглиб української території, спробувати створювати загрози безпосередньо для обласного центру міста Суми. Одначе, в силу заходів, як і зазначав наш головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, що оборона вона активна. То ми проводимо оборонну операцію, але коли з'являється можливість, є контратаки наших підрозділів, є, скажімо, просування і, відповідно, витіснення з позиції з ворога. І, відповідно, внаслідок оборонної операції і активної оборони вдалося не просто зупинити просування ворога і фактично нівелювати. Ми ж зараз уже практично не чуємо навіть в російському пропагандистському сегменті інформації про так звану буферну зону на території Сумщини. Все. Цієї інформації немає, тому що не вдається ворогові реалізувати плани, бо наші сили контратакували, унеможливили просування ворога і поступово його витісняють. Плюс до того, що, як нещодавно заявляв президент України Володимир Зеленський, що фіксується пересування російських військ, зокрема з території Курщини, на інші напрямки. А звичайно, що цим так само намагаються скористатись наші підрозділи, витісняти, витісняти, витісняти ворога. І це вдається. Тобто ми бачимо, що мапа бойових дій там змінюється. І маю надію, що це зрештою призведе до того, що а, жодних навіть там натяків на якусь буферну зону не залишиться, і Сумщина буде очищена від присутності російських військ. Але при цьому всьому там е, є загрози, зберігаються ударів кабами, ударів дронами. Чим ближче до Росії або чим ближче до лінії бойового зіткнення, тим е, ворог частіше застосовує дрони на оптоволокні.
Баражуючі боєприпаси типу «Ланцет» вони теж активно застосовують, намагаються виявляти наші групи, особливо їх часто цікавлять розрахунки наших безпілотних систем, які працюють і завдають по ворогові значних втрат. Але там працюють всі підрозділи, і артилерія, і різні види військ, і результат, в принципі, ми бачимо.
А щодо Покровська, найскладніший напрямок, там ворог намагався атакувати більш, більшими силами, але нашим військовим вдалося зрізати оцей от виступ. Що там зараз відбувається?
Ну, ви знаєте, що наступальна операція російських військ на Покровському напрямку триває близько року. Якраз в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, рік тому, були великі загрози. Багато медіа, західних і не тільки аналітиків, експертів говорили про те, що от-от буде битва за Покровськ. Тобто, що зараз російські війська зайдуть і нас чекає там, ну, щось на зразок битви за Бахмут або щось подібне, або за Авдіївку. Але внаслідок тих оборонних дій, які були вжиті, правильно вжиті, не дали ворогові прорватися, а потім противник намагався і постійно намагається розвивати флангові операції, брати в оточення а Покровськ, плюс створювати загрози нашій логістиці і намагання створити сіру зону на території Дніпропетровщини. Це концентрація. Коли ворог побачив, що і ці спроби не вдаються, що так, попри тиск, вони мають лише незначні тактичні успіхи та просування, Росія змінила тактику, про що говорив і головнокомандувач Збройних сил України, вони почали діяти тактикою просочування. Мета – це от якраз те, що ми побачили. Спробувати знайти слабкі проблемні ділянки в нашій лінії оборони, виявити їх і здійснювати ось такі рейди. Я ось те, що називаю, те, що відбулося, називаю таким рейдом наступальним, коли а, Д Р Г російські, а фактично, користуючись тим, що десь об'єктивні виникли обставини в тому, що на лінії фронту нам не вистачило наших сил, нашої піхоти, нашої протидії, вони прорвалися. І мета цього рейду, якщо ми подивимося навіть по мапах, як це просувалося, просто був рух вперед. Тобто у них не було навіть плану розширювати цей плацдарм, який захоплюють, і закріплюватися там. Це вже потім другостороння задача. Задача було прориватися. Чому? Ну, цілі, вочевидь, більше не військові, а військово-політичні, інформаційно-пропагандистські, там напередодні перемовин на Алясці, можливо, забезпечити для Росії якусь позицію і здійснити тиск на Україну. Але ці спроби, на щастя, для нас були блоковані, тому що вчасно були вжиті рішення командуванням по передислокації певних підрозділів наших Збройних сил України і інших підрозділів Сил оборони.
І зрізання. І зараз, якщо ми подивимося, то українські сили концентруються на тому, щоб розрізати ворога. Чому це правильно? Тому що ми ж розуміємо прекрасно, чим довше видовжується лінія, тим гостріше починає ставати питання логістичного забезпечення. Ж не можна просуватися безкінечно вперед, не маючи позаду надійної логістики, яка забезпечує. Відповідно, цій логістиці потрібно перешкоджати. А тому зрізається і виступ, і робляться всі спроби необхідні для якраз перерізання цих логістичних ліній. І ми бачимо, що цей прорив, цей рейд ворога заблокований. Але є прекрасне розуміння, що враховуючи ту концентрацію російських військ, яка є на цьому напрямку, противник буде повторювати.
А скільки?
Ну, є оцінка, що сто десять — сто п'ятнадцять тисяч російських військових є, діє на цьому напрямку, за оцінками нашого Генштабу. І, відповідно, очевидно, що ворог буде намагатися задіювати ось такі свої Д Р Г в подальшому. Не виключено, що тут, не виключено, що намагаючись знайти на території Дніпропетровської області, це теж може бути. Мета ж при цьому всьому, як вони розглядають, як вони ставляться до цієї ситуації? У ворога теж, попри його там чисельність, у них теж виникають проблеми. Чому? Тому що різні тактики випробовують, а ми бачимо, що воно не працює. Як і говорив президент України, посилаючись там на дані, які Deep State оприлюднив, про те, що ми ж бачимо, з листопада дві тисячі двадцять другого року менше одного відсотка територій вдалося російським військам окупувати. А це значить, що українська оборона ефективна. А це означає, що ворог намагається змінювати підходи постійно, шукати шляхи, щось у нього не працює, тому вони змінюють постійно. Зараз у них пішов так, пішла така тактика. Що це означає? Ну от, формують якусь стрілу, а от як з лука провести аналогію чи з арбалета, і в якійсь ділянці намагаються її запустити. І оця стріла має пролетіти, за їхньою логікою, там десь вони мають розташовуватись, просуватись, а потім логістика, якщо встигне, закріпляться, звичайно, вони будуть розширювати цей плацдарм. І тому, а, звичайно, що загрози від цих рейдів є, але що найважливіше, не давати цій стрілі там притягнути за собою меч, щит і так далі, які закріпляться, і тоді це вже буде проблемніше їх звідти витісняти, очевидно.
Найважливіше, що логістика не встигає за цим всім.
Це так, саме так, для цього і протидія створюється, щоб вони не встигали, бо якщо б ворог з логістикою встигав і не вчинилося йому цьому перешкод, то е, ви розумієте, що вони би просто розширювали і захоплювали би певний плацдарм. Розширюючись, вони би на цьому плацдармі дуже швидко намагалися копатися, вкопатися в землю, звідки їх ставало би, ну, важче потім вибивати. І потім би нам доводилося би застосовувати більші контрзаходи і більше сил з нашого боку, щоб їх звідти вибити.
На запорізький напрямок була інформація, перекидали і живу силу, і техніку. Чи можливо там наступ?
Дійсно, є така оцінка, і про це говорив генерал Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, що ворог там намагається. До речі, це ж теж плани, які у російського командування були ще рік тому. Тобто зараз вони намагаються реалізувати те, що не вдалося рік тому. Рік тому Курська операція завадила агресору проводити наступальні дії на Запорізькому напрямку. А зараз вони знову хочуть, но мета цих дій – це знову ж таки проведення от подібних рейдів, вклинювання в нашу лінію оборони, пошук слабких місць. А чому? Тому що у нас же завжди постійно відбувається в тому числі змагання за маневри, за те, хто швидше задіє резерви, за те, хто швидше встигне їх перекинути на ту чи іншу ділянку фронту, за те, наскільки швидко ми встигнемо фактично зміцнити ту ділянку, звідки наші сили могли бути зняті в певний момент. І ворог за цим спостерігає, вони намагаються маневрувати, спостерігаючи, як діємо ми, і бути швидшими в цих маневрах. Ми їм не даємо це зробити, тому що йде от постійно ось така естафета змагання, хто кого в цьому напрямку. Зараз очевидно, що після того, що російські війська спробували створити нам проблеми на широкій ділянці фронту, була включена Сумщина, була включена Харківщина, Донеччина, частково і Запорізький напрямок, в меншій мірі там Придніпровський, Херсонський. Вони пробували фактично, що називається, маневрувати своїми силами на широкій ділянці. Але коли вони побачили, що втрати зростають, вони почали звужувати лінію фронту, відповідно, шукаючи ті ділянки, де вони, як вважають, можуть бути ефективнішими. І тому зараз відбувається що? Зараз іде фактично таке певне звуження ділянки фронту, при цьому намагання її наситити. І от російські війська цим займаються. Тобто від Сумщини, звідси перекидання Сумщини на Запорізький напрямок, ближче до Донеччини, сюди для того, щоб тут уже щільніше, але все ж таки, намагаючись розтягувати нашу лінію оборони, наступати. Ці плани ворога відомі, ведеться за цим серйозне спостереження і постійні контрзаходи – це намагання і уразити ворога на окупованих територіях, це відбувається на Запорізькому напрямку, не дати їм просунутися. І ви бачите, що якогось просування від початку року на Запорізькому напрямку у противника немає. Але вони будуть пробувати атакувати і там.